Вже зовсім скоро на набережній Перемоги запрацює новий світлофор. Софія мешкає на Перемозі.
Виглядають, вони просто йдуть і ні на кого не звертають.
Зізнається, чекає встановлення триокого пристрою з нетерпінням.
Я користуюсь цим пішохідним переходом, і я дійсно трошечки хвилююсь, бо не завжди водії, як ось було тільки що, зупиняються. І в мене неодноразово були ситуації, коли мала б статися аварія, але мені просто пощастило.
За безпекою пішоходів та водіїв тут і раніше слідкував регулятор руху. Все змінилося вмить. Ракета знищила не тільки частину будинку, а й інфраструктурні об'єкти. Комунальники наполегливо працюють, щоб якнайшвидше все відновити.
Делаем светофорный объект на набережной сто восемнадцать, чтобы восстановить, чтобы людям было удобнее переходить дорогу и безопаснее. Будем работать до тех пор, пока нам будут создаваться условные погода наша. Если пойдет ливень, мы работать не сможем, потому что это электричество, провода. А, а так будем стараться работать максимум. Сколько сможем до темноты. Чем больше, тем и лучше.
Тут вже монтують транспортні та пішохідні світлофори, прокладають кабелі. Основну частину робіт невдовзі планують завершити.
Усі світофори світодіодні будуть. Змонтовано дві кнопки з виклику зеленого світла для пішоходів. Змонтовано два світильника L E D для освітлення пішохідного переходу. Буде виконано роботу по монтажу кабельних ліній для з'єднання усього цього обладнання. Роботи плануємо завершити до кінця травня місяця.
На червень теж є план робіт.
Наступного місяця ще буде проведено роботу з монтажу двох екранів та датчиків фіксації швидкості, які були також пошкоджені.
Всього на відновлювальних роботах задіяні дві бригади працівників. Вже найближчим часом місцеві мешканці зможуть користуватися безпечним пішохідним переходом.